Судді вирішили повернути обвинувальний акт прокурору за моїм клопотанням у зв'язку з тим, що він не відповідає вимогам кримінально-процесуального закону. Тобто в судовому засіданні, по суті, було встановлено, що даний обвинувальний акт не вручений належним чином ні підозрюваним, ні захисникам, що прокурором взагалі порушено всі норми ка пе ка при врученні обвинувального акту та при відкритті матеріалів кримінального провадження. Тобто суд не може розглядати обвинувальний акт, який не відповідає вимогам закону. Захист позбавлений права, підозрювані, по суті, позбавлені права на захист, якщо захисники не володіють матеріалами кримінального провадження, які йому не вручено обвинувальний акт. Врешті судді прийняли, ну, перше єдине адекватне рішення за два засідання повернути обвинувальний акт прокурору.
Який зараз можливий розвиток подій?
Згідно з кримінально-процесуального закону, прокурор може подати апеляцію, а може апеляцію не подавати, а знову-таки вручити обвинувальний акт підзахисним, і він обов'язково має ознайомити нас з матеріалами кримінального провадження. Це однозначно.
Е, в подальшому розглядатиме суд присяжних цю справу?
Хлопці заявили клопотання про суд присяжних, але суд повернув обвинувальний акт прокурору. Прокурор по-новому буде подавати обвинувальний акт, і суд присяжних хлопці мають заново подати клопотання в наступному судовому засіданні про суд присяжних, то що вони бажають, щоб їх розгляд цієї справи здійснював суд присяжних.